Вітаю усіх мобільних геймерів. Не хочу подовжувати ваше інформаційне голодування, тож сьогодні обійдемось без прелюдій, а одразу перейдемо до головного. Сьогодні у свіженькому Open Mobile. Продовженню Infinity Blade бути. Moon Games анонсувала платформер Minds of Mars. Вихід Asphalt 8 затримується. Looms – оригінальна гра в дусі Angry Birds. Гру Joyful Executions заблоковано в App Store. Про це та багато іншого далі у Open Mobile. Ведеться розробка повноцінної третьої частини мобільного екшена Infinity Blade. Про це свідчить, не повірите, резюме тестера студії Chia, який написав, що працює над Infinity Blade 3 для iPhone. Хоча в тому, що гра отримає продовження, не сумнівався майже ніхто, адже серія принесла Epic Games більше 30 мільйонів доларів. Приблизно за стільки Шахтар на днях прикупив бразильця Бернарда. Краще б у гру якусь класну вклали, більше б користі для народу було. Студія Moon Games анонсувала новий проект платформер Minds of Mars. За задумом розробників, Марс представлено планетою, яка у минулому була придатною для життя. Що, погодьтесь, ну дуже оригінально. Так от геймерам необхідно розібратися, чому тепер це не так і чому про цей факт ніхто не знав. А я знаю відповідь. Раніше ж не було соціальних мереж. Користувачі гратимуть за шахтаря, який висадився на поверхню червоної планети та знайшов на ній покинуті шахти. Озброївшись кіркою, він почне копатися у землі у пошуках розгадки таємниці. Інколи для пересування гравцю знадобиться реактивний ранець. Окрім того, деякі печери доведеться вивчати догори ногами в умовах антигравітації. Дата виходу гри, так само як і причина зникнення життя на Марсі, поки що невідома. Танкозомбування продовжується. Мало того, що і так є категорія пациків, які приділяють їм більше часу, ніж тьолочкам, так тепер ще й компанія Game Insight анонсувала новий танковий симулятор Tank Domination. Щось забагато танків в одному реченні. Найближчим часом гра з'явиться на iPad, а трохи згодом з'явиться і її Android-версія. Події розгорнуться у 2023 році. Гравці стануть найманцями однієї з трьох корпорацій, які ведуть боротьбу за цінні ресурси. У Tank Domination з'являться найсучасніші моделі бойової техніки і навіть позасерійні прототипи. Загалом розробники обіцяють 30 стандартних моделей танків, кілька типів артилерійських установок та унікальну систему прокачки бойових машин.
Вихід гоночного симулятора Asphalt 8 відкладено. Він так і не з'явився в оголошену дату ані у App Store, ані у Google Play. Причина затримки не розголошується. Також у Gameloft не уточнюють, коли вона тепер з'явиться у продажу. Замість цього компанія опублікувала ряд скріншотів, на яких зображені різні автомобілі з гри. Нагадаємо, що Gameloft вирішили додати грі аркадності, і тепер у восьмій частині асфальту машини літатимуть, виконуючи неймовірні трюки. Для цього і було використано новий рушій. Повернуться до серії пошкодження, що не може не радувати фанатів, яким залишається лише тихенько чекати виходу гри, доки Gameloft всіляко підігріває інтерес до неї. Студія Hyperbolic Magnetism робить чергову спробу створити гідну гру клон Angry Birds. Хоча Lums – це якраз таки той проект, який зовсім не хочеться називати клоном, адже гра є доволі оригінальною та цікавою. За сюжетом вампіри вкрали сонце і тепер ховаються в тіні. Зрозуміло, що головним страхом противників є світло, тому гравцю необхідно буде зробити так, щоб промені сонця дісталися до вампірів. На кожному рівні джерело світла знаходитиметься під різним кутом. Тому, щоб осліпити недругів, доведеться взаємодіяти з усім, що вас оточуватиме. Головною відмінністю Lums від злих пташок є те, що герої можуть переміщатися рівнем. Тож головний акцент потрібно робити на тому, щоб безпечно доставити персонажа до місця призначення. Адміністрація App Store заблокувала гру Joyful Executions, в якій власникам смартфонів та планшетів пропонувалося спробувати себе у ролі керівника північнокорейського розстрільного загону. На думку Apple, проект, створений норвезькою студією 8-Bit Underpants, вийшов надто жорстоким. Цікаво, чого це вони до корейців приколупалися? Гру про Брейвіка зробити було слабо чи що? Керівник компанії Фредерік Нордстром погодився з тим, що Apple має повне право на блокування, та додав, що не хотів когось образити цією грою. Цікаво, що у Google Play гра й досі доступна, причому безкоштовно. Наступна новина для 2,5 чи скільки їх там українських фанатів американського футболу. Gameloft анонсувала вихід гри NFL Pro 2014. Основний акцент розробники зробили на реалістичності, тому у грі ви побачите усі тонкощі американського футболу. Повністю перероблені усі рухи гравців, відтворені моделі найбільших стадіонів, а зіткненням та бігу приділено максимум уваги. Хоча такі заяви виглядають доволі дивно на фоні того, що навіть по trailer видно, що графіка в порівнянні з попередньою частиною стала трохи гіршою. Хоча і тут Gameloft знайшли відмазку. Все це зроблено заради кращої оптимізації. Ну і традиційно наостанок свіжі релізи, які варті уваги. Грайте на здоров'я! Хітовий динамічний скрол-шутер Sine Mora відтепер доступний і для Android. В Google Play він коштує 48 гривень 62 копійки. Хоча кому це цікаво? Ultima Forever Quest for the Avatar – нова безкоштовна MMORPG для яблучних пристроїв. Стала доступною Android-версія хардкорної аркади Shadow Ark. Гра розповсюджується безкоштовно.
Ну що ж, на сьогодні все. Щастя вам, успіхів там всяких і т.д., ну і поменше ТП, якщо ви розумієте, про що я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям і не хворійте. Почуємось за тиждень. Попереду ще так багато класних ігор.